Всім привіт! І в мене є ось таке цуценятко.
Держи отак, отак.
Подивіться, яке воно малесеньке. І в нього е, такий, не знаю, вид. Чорний з білим. Саме маленьке. Носик розовенький, вушка чорненькі такі. Це дівчинка. Малесенька.
Ось чорне цуценя, чорний нос, вуха, лапи. Це мальчик.
Е, Це таке ем, цуценятко. Е, дівчинка це. У неї, дивіться, чорний носик такий, е, хвостик маленький. Е, його зва... е, її звати Пальмочка. Е, у неї така коричнева пух такий, а носик, ушка у неї такі чорненькі.